Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у ес ем те Овідіопіль Одеської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. У продажу будинок розташований на тринадцяти сотках землі загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. У будинку чотири кімнати, кухня, санвузол та веранда. Стан будинку житловий, але новий власник зможе все переоблаштувати під свої потреби. В будинку індивідуальне газове опалення. Заведені усі необхідні комунікації для комфортного життя. Є водопостачання, газ, електрика та каналізація. Поруч у дворі є літній будинок загальною площею сорок три квадратних метра. Є підвал, підсобні приміщення та гараж. Недалеко від будинку розташована зупинка громадського транспорту. Та з цього населеного пункту гарна транспортна розв'язка. Також поруч розташовані магазини та кіоски. Вартість будинку дев'ятнадцять тисяч доларів. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.